Атмосфера була робоча, я би не казав, що якась напруга була, але очікували, що буде довге засідання, але виявилось, ну, в питанні розширення Європейського Союзу, але вирішили, ви, найпринциповіше питання було вирішено доволі швидко, і о сьомій десь ввечері про це було сказано публічно, а далі інші питання розглядалися десь до третьої ночі. Але такої вже напруги не було, бо основне питання було вирішено. Напругу привносило те, що на, під час підготовки цього саміту, цієї зустрічі, лунало багато заяв з, з боку Венгрії і уряду про те, що вони не мають наміру підтримувати розширення Європейського Союзу, принаймні зараз. І там їм треба щось вивчити, що Україна не готова, що вона не виконала всі умови. Хоча Європейська комісія зробила висновок, що Україна виконала більше ніж дев'яносто відсотків необхідного і рекомендувала розпочати ці переговори, але сам лідер Венгрії Орбан, Віктор Орбан, напередодні цього саміту, коли він прибув на і давав дорстеп, брифінг, він казав, що немає намір підтримувати, погоджувати початок переговорів з Україною про членство. Але й виявилось, що європейські структури мають інструменти впливу на Орбана, і це було дещо неочікувано, але це було радісно, тому що а, прем'єр венгерський, він має такий темперамент, що це не тільки пов'язано з Україною, дуже багато і журналістів, і політиків, вони не дуже сприймають його манеру спілкування, і е, була певна радість, що якось, ну, і прем'єру Венгрії вказали, ну, не на двері, можна сказати, на двері, бо під час голосування він вийшов нібито. Але, ну, вирішили це питання і припинили цей, цей, тут люблять казати, шантаж, ну, скажімо, цей терор такий з боку терору європейської інституції з допомогою, там, як, як це кажуть, італійська забастовка, що вимагає виконувати всі правила, да, там, коли є цей принцип, і, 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 що треба підтримувати, що всі мають проголосувати, то можна постійно щось вимагати собі, казати, що я не буду голосувати, і це не дуже сприймається тут. Але це виявилось добре для України і для Європейського Союзу. Я думаю, тому що розгляд питань дуже щільний графік був, і, можливо, вирішили, що це буде концентрувати певну увагу людей і лідерів, на це треба витрачати час, а треба вирішувати все ж питання, ну, безпосередньо. А, це, це, це перша теза. По-друге, у президента України, я думаю, також небагато часу їздити на всі засідання, відвідувати особисто, да, якщо він не є членом Європейського канцелу, він виступив, як це традиційно було, да, там, він завжди виступає, він завжди спілкується телефоном, і тому такої потреби не було, щоб він був тут присутнім. І, по-друге, я би підкреслив, що е, ну, лідери розуміли, що переговори будуть можуть бути важкими, і вони хотіли більше мати часу саме на переговори, саме на переговори і використати цей час для того, щоб найбільш бути ефективними в сфері допомоги України в плані проходження всіх необхідних рішень. І, можливо, з цим пов'язано, але плану такого не було візиту. Насправді ніхто не казав, що він буде. Да, це було припущення, тому що президент був у Вашингтоні, і, можливо, він потім у скандинавських країнах, і потім, да, там у Німеччині, що він десь поряд і може заїхати. Але я би підкреслив, що це не було вирішено, це не було заплановано, тому казати, що він намаг... збирався, але не приїхав, я би не сказав. Ці засідання, вони завжди проходять напружено, завжди дебати, і, і президент зробив те, що він мав зробив, він звернувся до учасників цієї зустрічі, і особливого, да, там, впливу, його особиста присутність, вона б не мала, тим більше, коли всі учасники, всі е, найбільші країни, найбільші впливові, вони кажуть, що ми поділяємо формулу миру Зеленського, ми поділяємо підход українського уряду, ми повністю підтримуємо ідею євроінтеграції, тобто представниками України фактично виступила Франція, Німеччина, найбільші економіки, які і вели переговори з Орбаном, представляючи інтереси України. І я, я би не сказав, що воно було неочікуваним, тому що всі урядові структури, які комунікують з Офісом президента, з урядом України, вони підтримують всі ініціативи уряду, майже Офісу президента.
Вірив.
Наш президент дуже активний, да, він особисто контактує з президентом Єврокомісії, з головою Європейської ради. І всі ці топ-чиновники, топ-країни, вони говорили, що Україна отримає це. Не згоден був лише Орбан, але було зрозуміло, що за бажання, за роботи українських органів влади, за допомогою союзників можна знайти важелі впливу на цю людину, і їх знайшли. Да. З цього боку так. Були розговори, що чи це буде зараз, чи, можливо, це буде вже в березні, або буде проведена якась додаткова зустріч. Але фінал був, був для України позитивним, і тому це було, це було очікувано. Більше ось цієї непевненості додавали заяви угорської делегації, і багато українських медіа також вони на зраді, на жаль, намагаються, да, там, клікабельність собі підвищити. І завжди, от, да, ми навіть роздуваємо вплив Орбана в Європейському Союзі навмисно. Багато публікацій, що там щось Угорщина заблокувала, щось розблокувала, він хоче те, він хоче це. Але, да, є реальний вплив цієї країни в Європейському Союзі. Так, це країна Євросоюзу, це країна НАТО, з нею потрібно комунікувати, з нею потрібно будувати якісь відносини, знаходити точки, які, на яких можна об'єднатися, але і перевищувати її вплив, да, на загальну е, європейську політику я би не став.
Те, що маємо офіційно, це була заява бельгійського прем'єра Олександра Де Кро, розповів про це прем'єр Ірландії і розповів голова уряду Люксембурга. Вони сходяться в показах, принаймні, що під час голосування він покинув кімнату. Як він покинув, це, це інше, да, питання, але він її покинув. І те, що вони кажуть, що це ознака того, що він підтримав фактично рішення. Ну, я спілкувався з журналістами, і так дійсно, в принципі, можна так казати. Тут принцип, що мають всі підтримати, але якщо ти не казав, що ти проти, не використав вето, то це можна сприймати, нібито ти, ти підтримав рішення. А, звісно, був, скоріше за все, це вплив президента Франції Еммануеля Макрона, президента, канцлера Німеччини Олафа Шольца, Шарля Мішеля, бо вони мали, вони <laughs> мали зустріч з Орбаном зранку. І, можливо, да, тоді вже це було зрозуміло, що буде використований такий підхід. Ем, ну, це дуже важко, да, навіть якщо поставити себе на місце Орбана, він керівник країни, достатньо, да, впливової, важливої для України, і для Європи, і для Альянсу, але він один у Європейському Союзі, де інші двадцять шість країн взагалі не підтримують його, де найбільш впливові гравці його не підтримують. І коли ти залишаєшся один під час таких голосувань, ти, звісно, не можеш, ну, це дуже важко так сказати, що я йду проти колективу, який вирішив, що, що це важливо. І ми розуміємо, що це екзистенційне питання для Європейського Союзу. Про це говори, казав і голова європейської демокла... дипломатії пан Жозеп Борель, що допомога Україні – це питання фактично виживання Європейського Союзу. І коли люди, які дуже впливові, збираються, і ти частина цього колективу, і кажуть, що ми вирішили, ми всі вирішили одностайно, окрім тебе, і ти, ми не розуміємо. Як казав е, голова ем зе ес Люксембургу, що я хочу розуміти, якщо хтось використовує вето, чим це визвано, викликано. Е, він, мабуть, пан Орбан не зміг пояснити, і ці аргументи не були е, такими, такими дієвими, переконливими для його європейських партнерів. Він просто був вимушений, він знайшов собі такий екзит після цього всього, що він казав, після його особистих контактів з Російською Федерацією, то дуже зручна позиція, що ось мене примусили, і я один, я, я, я не підтримав, але я не голосував проти, я вийшов. Ось така позиція.
І, і зараз багато, до речі, публікацій про те, що нібито він за те заблокував фінансування додаткове Україні, але це не, невірно, бо голосували взагалі зміни до довгострокового бюджету. Це не тільки про Україну, там багато пунктів різних. І кожна країна намагається відстоювати свої інтереси. І, наприклад, Швеція також не змогла підтримати або проти проголосувати, бо їй потрібно рішення парламенту для таких. І вирішили просто відкласти розгляд цих питань. А допомога України, вона взагалі-то дуже е, така різнопланова, і вона буває не тільки у рамках Європейського Союзу, є двосторонні угоди, і всі, майже всі європейські лідери, вони заявили, що якщо у нас будуть проблеми з бюджетом Європейського Союзу, ми не зможемо досягнути рішення, ми зробимо це на іншій основі, тобто кожна країна зробить свій внесок і просто знайде ці гроші. І про що каже і приклад Німеччини, яка, як ми знаємо, не так давно заявила, що вона подвоює фінансування України. Якщо було раніше чотири мільярди євро, то в бюджеті навіть після його, да, там, перегляду, коли Україні дійсно є свої проблеми, вони підвищили суму, я, я підкреслюю, тільки мілітарної допомоги до восьми мільярдів євро. Тому не треба перебільшувати вплив Орбана в Європейському Союзі, не треба робити трагедії там, де перемога. Так, це велика бюрократія, це процес перемовин, це буває важко, але так працює демократія. Треба розуміти, що а, всі основні впливові гравці – це президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, це голова Європейської ради, президент Європейської ради Шарль Мішель, лідери найбільш впливових країн, вони однозначно підтримують Україну, і на це треба звертати увагу. І вони будуть локомотивами. Не може, да, там одна країна важлива, навіть, да, навіть, навіть сама Німеччина, да, не може щось блокувати, якщо всі інші країни скажуть, що є питання, яке для нас важливо, воно екзистенційне, і ми маємо голосувати. Тому треба в Україні більш спокійно до цього розносити, до, відноситися, і не треба робити зраду, коли шукати її там, де її нема.